Вітаю! Ви на каналі Family is і сьогодні з вами Юлія Вінтоняк. Я вам пропоную проговорити тему того, чому трапляються істерики і е, яким чином ми можемо саме зробити попередні кроки, щоб їх мінімізувати і е, вони зменшувалися в своїх проявах. Є досить е, такий важливий, чутливий період в житті дитини, який припадає на вісімнадцять сорок місяців життя, коли дитина починає відчувати та проявляти власне я. І ось це я, воно зустрічається на межі з іншим я, іншою людиною. І в цей момент, звісно, відбуваються конфлікти, істерики, капризи, але це потрібний етап в житті. І в даному випадку ми не відмінимо ні в якому разі істерик, вони точно будуть, вони мають бути, тому що в нормі розвитку дитина має пройти цей етап і конфліктів, і негативізму, і виходу з цих конфліктів, і істерик, і каприз. Таким чином дитина формує свою нервову систему, тому що є певні частини головного мозку, мозку, які в цей період розвитку від вісімнадцяти до сорока місяців вони формуються найактивніше. Саме тому в цей момент, особливо двохрічки, проявляють дуже багато істерик. Це відбувається і на фоні гормональних змін, звісно. І а, от є певні структури мозку, які в цей момент дозрівають. Наприклад, та частина мозку, префронтальна кора, яка відповідає за регулювання своєї поведінки, за контроль, за планування. Звісно, вона ще не завершує свого е, формування, вона буде в процесі свого формування до двадцяти одного року, але, відповідно, ми все одно е, маємо це і маємо на це зважати, коли спілкуємося з дітьми. І тут є інший аспект, це те, що дитина проявляє багато почуттів різнопланових, у неї багато емоцій, багато е, проявів різноманітних. І е, тут є такий е, важливий аспект для нас, для дорослих, що не завжди ми можемо впоратися і е, не завжди ми можемо е, бути стабільними з дитиною, коли це вона відчуває. Чому? Тому що в нашому дитинстві нам забороняли десь це відчувати, е, нівелювали швиденько, прибирали це, е, робили вигляд, що цього немає, якось затирали, і відповідно ми не навчилися витримувати себе в цьому, по-перше, в стані, коли нам якось ось так, да? <laughs> Ем, досить гамірно, коли нам неспокійно, коли ми чогось хочемо і не знаємо, що з цим робити. І, відповідно, ми так само реагуємо на дитину, що тепер не знаємо, що з нею робити, коли у неї такі самі відчуття, коли були у нас в дитинстві. Які ж способи можуть мінімізувати появу у дитини істерик? По-перше, це ми маємо пам'ятати, що у дитини відбуваються різкі зміни настрою. В чому вони полягають? Ось дитина чогось навчилася, І вона витратила багато на це ресурсу, сил, енергії. І, звісно, її рівень цукру падає. Вона просто стає голодною. Але за рахунок того, що дитина не може вам е, проаналізувати і сказати про свою потребу, е, її нервова система починає напружуватися. Е, тут вона ще відчуває голод, вона не може про це проговорити, потреба є. Е, і, відповідно, тут є критична точка, де і може статися істерика. Тому що нервова система так розвивається у дитини, тому що так формується головний мозок дитини. І тому нам потрібно себе забезпечити певним контейнером, навіть бананчиком, який ви візьмете з собою на прогулянку, і вчасно запропонувавши дитини, дитині поїсти, ви одночасно можете просто вирішити питання істерики, вона не станеться. Наступне, що нам потрібно пам'ятати, це те, що в один прекрасний момент дитина почне відчувати свою особистість. Вона хотіла б, щоб ви також звернули на це увагу, вона почне проявлятися. Це якраз і причина того, чому з'являються істерики, тому що таким чином дитина хоче заявити про те, що вона вже щось відчуває, вона хоче, не хоче, і вам це намагається донести. І проблема в тому, що ми продовжуємо спілкуватися з дитиною так само, як і на попередньому кроці її розвитку. Що ми можемо зробити? В цей момент ми вже змінюємо стратегію спілкування з дитиною, надаємо можливість десь зупинитися, побачити, де вона знаходиться, оцінити ситуацію, поспілкуватися, дати поспостерігати, вибрати, відмовитися. Тобто ми даємо варіації інші, які до цього не були. Не просто зробили, зібрали, склали в конвертик, поклали в коляску і поїхали. Да? Тут ми вже робимо, створюємо комунікацію. Яку ти річ хочеш одягнути? Ти сьогодні хочеш кофтинку рожеву чи ти хочеш білу кофтинку? Ти хочеш спочатку на праву ногу взути чобіток чи на ліву ногу чобіток? Ти хочеш відкрити двері, чи щоб я це зробила? Тобто ви робите певні а, такі альтернативи для дитини, де вона може відчувати свою особистість, тобто реалізувати цю енергію потенційну в себе. Наступне, що ми можемо зробити, це давати альтернативні запитання та пропозиції до дитини. Ну, наприклад, вона не хоче збиратись на вулицю, тоді ми можемо спитати, ти будеш на вулиці грати в пісочниці чи, можливо, на качельки покатаєшся? І тоді дитина буде орієнтована на ці дві точки свого зацікавленого стану, що ж мені обрати? Обрати покачатися на качелях чи, можливо, покопати в пісочниці, тому я маю взяти лопатку. Тобто ми даємо вибір, в якому дитина відчуває свій простір, вона обирає і вже абсолютно фокус уваги, він іде на оці дві зацікавленості. І дитина просто збирається на вулицю. Наступне, що ви найкраще можете зробити для своєї дитини, це постарайтеся не виховувати дитину в ті моменти, коли вона фізично якимось чином некомфортно себе почуває. Вона голодна, втомлена, сонна або навпаки переспала. Тобто в цей момент не варто якимось чином напружувати дитину ще виховними моментами, на краще це відкласти на інший час. Наступне, це найважливіше, що може бути як точка опори для взагалі дитини, це підтримання режиму дня. Саме режим дня дає дитині динаміку, після чого вона може щось очікувати. Це раз. По-друге, вона вчиться змінювати види діяльності від однієї до іншої, від однієї до іншої, і таким чином дитина зможе найкраще переключатися між видами діяльності, що, в принципі, для дитини до чотирьох років досить складно дається. Наступне, за чим ми слідкуємо, щоб не переходити ось ці межі, де б вже починалися істерики, це саме регулювання емоційного стану дитини та її напруження. Ми не даємо щось активне, щось досить збуджуюче та таке сильно емоційно напружуюче, коли дитині потрібно от-от йти спати. Відповідно, ми слідкуємо за цим і не переходимо межу перенапруження у дитини. І останнє – це така емоційна робота над собою, емоційний детокс, я би сказала, має бути в вашому житті. Ви орієнтуєтесь на те, що ви відчуваєте, тому що якщо у вас переповнена чаша різноманітних переживань, страхів, якихось турбот, то відповідно ви через симбіотичний зв'язок зі своєю дитиною просто починаєте на себе переймати всі ті почуття, емоції, які є у дитини, а вона переймає все, що є у вас. Відповідно, вам потрібно відділити просто свої почуття від почуттів дитини. І це є якраз е, таким платом для того, щоб е, не брати все на свій рахунок. Навіть якщо дитина плаче, вона може плакати по різним причинам, а не через те, що ви щось в даному випадку зробили неправильно або не так. Просто зорієнтуйтесь в ситуації, зупиніться, зрозумійте, так, вона голодна, вона хоче спати, вона хоче пити, їй холодно або навпаки їй жарко. Перевірте ті потреби, які мають бути у дитині закриті. Якщо вони закриті, тоді шукаємо далі, що не так, що можливо налагодити у ваших зараз, у вашому контакті і йти далі. З вами ми обговорили найважливіші сім аспектів, які допоможуть вам бути впевненим в своїх силах, розуміти про те, що ви дійсно можете напередодні ще істерики справитися з цим і просто її не допустити на корінні. І ви точно це зможете зробити, тому що ви вже знаєте, як це робити. Я бажаю вам терпіння, я бажаю вам сил та наснаги, ви точно з усім справитеся. А з вами до нових зустрічей!